Чи може сильна молитва замінити лікарів? Люди почали хворіти і вмирати тоді, коли сталося гріхопадіння. Ісус Христос у Новому Завіті дав нам чітке розуміння того, через що ми будемо хворіти і страждати від хвороб. Згадаймо розповідь про розслабленого, який багато років не міг ходити. «Чадо, – сказав Господь розслабленому, – прощаються тобі твої гріхи». Цим Господь свідчить, що гріхи є початком і причиною хвороб. Звичайно, бувають і винятки, тому слід спочатку ліквідувати причину, а потім зникне і згубний вплив гріха на людину. Щоб зрозуміти, які важкі наслідки має гріх для людської природи, треба знати, що таке гріх. Гріх – це неправильний учинок, який суперечить Божим заповідям, іде врозріз із Божим вченням, Божими настановами. Гріх – це неправильна аморальна поведінка людини. Гріх – це своєрідна моральна і духовна напасть, яка отруює душу і тіло. Хвороба – це наслідок гріха. А оскільки душа і тіло тісно пов'язані між собою, то хворіє тіло, хворіє душа. Хворіє душа, страждає тіло. При недузі перш за все ми повинні думати про душу, яка вічна і є подихом Божим, а вже потім лікувати тіло. Як зцілити душу? Перш за все, примиритися з Богом, усвідомити свою гріховність, покаятися. Власне, на цьому етапі оздоровлення потрібно посилено молитися, можна відвідувати монастирі, прикладатися до чудотворних ікон, мощей святителів. Однак за лікуванням тілесним варто звернутися до професіоналів, лікарів, які теж дані нам Богом. Якщо існують ліки, що зцілюють хвороби, то не підтримати ними тіло, яке гине – це самогубство. Якщо говорити про ченців-цілителів, то потрібно згадати, що серед них було чимало відомих лікарів, зокрема Амфілохій Почаївський. Про його вміле лікування написана не одна книга спогадів тих, хто приїжджав за допомогою до старця. А мощі преподобного, які спочивають у Почаївській лаврі, зцілюють хворих і тепер.
Доречно також згадати і святого наших днів святителя Луку Войно-Ясенецького, який відійшов до Господа 11 червня 1961 року. Він був єпископом і хірургом, лікував людям душі й тіла. І зараз чудово допомагає лікарям ставити діагнози, навіть оперувати людей, які молитовно звертаються до нього про допомогу. На завершення хотілося б нагадати, що хвороба тіла не завжди є чимось недобрим. Багато святих просили у Бога не забирати від них тілесних недуг, які, принижуючи тіло, роблять здоровішою душу і наближають її до покаяння і до Бога.